Привіт-привіт, дай Боже щастя. Що, вибрались ми? Я вибрався на рибалку сьогодні сам. Е, на наше старе місце. Давно я вже тут не був. Скільки то вже більше тижня. Так, в планах будемо ловити, коротше, на вудку. Кинемо ще два фідера. А, народ, дивіться, скільки води. Вода впала. Минулого разу вода була десь тут, де відьорко стоїть. Та метра два, метра два води впало. Течія теж спала. Течія вже не така сильна. А. Будемо пробували ловити. Не знаю, що у нас з того вийде. А що у нас з того вийде, будемо бачили. <laughs> Все, давайте. Ми починаємо. Так, значить що, оснасточка у нас такова. Е, грузик скользящий. Карабінчики, все, всі діла, вертлюжок. І повідочок такий о, з гачечком. Все. Так ми будемо ловили. На два фідера. Е, вже запуталося. Ніся знаєте що? Ніся здає, що тут навіть риби нема. І калабані. Вода впала, а разом з нею втекла і риба. Віднерестилась і сказала до побачення. Бо там далі місце зайняте, а те моє шикарне ні. То про щось та й, про щось та й говорить, я вам скажу. Так, ну, погнали. Один є. Один є. Оп. Якраз на течію. Якраз файно. Трошки піджати того байтранер. Коротше, убрав я одну шайбу з-під котушки. І знаєте, намотувати стало більш-менш. Більш-менш рівномірно. Так, давай вдіваємо другий фідер. А самі будемо ловити десь там на, на вудку. Так, а на вудку, значить, ми попробуємо на, на кукурузку чисту. Там трошки накидав, закормив трошки. А, зараз попробуємо. Комарів купа, курва, капець. Гризут і гризут, гризут і гризут.
А я сьогодні виїхав, не знаю, десь о пів, о пів на восьму. Думаю, ну все, їхати. Приїду туди, повно миру, повно народу, знаєте. А приїхав йой, а на моєму місці нема нікого. Тут, певно, певно, вони щось знають, знаєте. Вони щось, певно, знають. Мені цікаво, як той чоловік заліз на ті пеньки. Чікс. Добре є. Так, що? Рибаків все більше і більше. А клювати взагалі не хоче. Що, коротше, міняємо трошки тактику. Знімаємо поплавок, цепляємо донну снасть і будемо ловити трошки туди, типу як на фідер. Ці два поки стоять. Там якщо буде, то буде. О. Цепляємо кормушку, знімаємо поплавок і погнали. Так, що, ми перев'язалися. Зробили оснасточку, почепили кукурузку, почепили червячок, кормушечка і будемо пробували. Далеко не кидаємо. Будемо пробували. Людей все більше і більше. Добавляються. Ті такі малі калабані. Людей все більше і більше. А. Чесно, скільки вже тут сидю, не бачив, щоб хтось щось витягнув. <laughs> Це така позитивна нотка. Е, що ще? Рибка. Рибка, бачив, скидується. Невеличка, але скидується. Карасики, певно, якісь, які не встигли звідси втікти. Десь туди вниз. Вниз за течією. Дружок наш прийшов. Що ти, дружок, що хочеш? А? На руки хочеш? Чи що хочеш? Друже, що тобі дати? Кашу будеш їв? На. А йди, не бійся, чого? Не хоче він каші. Не знаю, що він хоче. Може, моїх черв'яків хоче з'їсти.
Доїсти, бо вони вже, скільки то вже, три дні вже в машині їздять. <laughs> Я їх мариную трошки. Це збирався раніше трошки виїхати, але не вийшло. На пару днів раніше, коротше, але не вийшло. Але я думаю, я багато від того не втратив. А, то думаю, виїду сьогодні, бо черв'яки шкода потім викинути. А черв'яки коштують гроші. Дендробена та дві пачечки. І такий звичайний мій мілкий. Дендробена то на вусача. Ті два фідера стоять на вусача. Той ж по цьому, по вікіпедійському марена Дніпровська. А, вже який я третій чи який раз пробую, пробую, пробую піймати. Але поки щось нічого такого. Ну нічого. Як я вже говорив, наше від нас не уйде. А у нас, схоже, перша рибка. <laughs> Знаєте на що? А, то я її забагрив, йой. Я її забагрив, я думав, вона клюнула на кукурузку. Диви, який. Козар, козарлюга який, а? За спину. <laughs> Та що там плаваєш, ну? Де? <laughs> Ну що, ми обрибились? Ми обрибились. З нуля вийшли. З нуля вийшли, я вам скажу. Так, черв'ячок ще піде на раз. Опа. Заправляємо кормушечку. Чікс. Але пахне. Ким якимось шоколадом чи ще чимось таким, знаєте. Птичка спокою не дає. Хоче, щоб я їй щось дав, а в мене немає чим угостити. Опариків нема, черв'яків не дам, кукурузу не, не хоче. Ну то, то що я зроблю? Хай як хоче. Коротше, сидів там чоловік, сидів, не знаю, з півгодини десь. Якраз напроти мене. Отам во, на тому каменю. Зачепився раз, обірвався, певно обідився, зібрав, зібрав речі і пішов геть. Отака рибалка. Тут знати треба, треба де кидати. Я тут, тут цю сторону трішки вже вивчив, трішки вже обкидав. О, та й таке. Так, треба тіло перекинути. Бо щось тут так було ярко клюнуло. А, то там зовсім мілко. Перекат якраз. Нам то й треба, в принципі.
Нам, в принципі, то й треба. Ну, все на місці, хіба, хіба кукурузу прицепити. Опа. Хіба прицепити кукурузку. Ай, то якась. То наша та кукурудза бабусина. Все забуваю купити в Польщі. Хоча яка різниця? Наше є наше. Наше смачніше для нашої рибки. Польська то для польської рибки. Так, куди його кидати, я навіть... Угу. Десь, десь тако. Ось тако. Те саме місце. Так, і цей також ми перекинемо. Цей також ми перекинемо. О, то там за... зачепилося. Ну, а як без того? Ну, давай. Блін, опять пальці поріжу. Опять пальці поріжу, є. Зірвав. Не знаю, з гачком чи без гачка. А, все на місці. А тут об'їли, бачиш? Тут гади малі об'їли. Майже ніц немає. Так. Майже всього черв'яка з'їли. То певно тіво. Бички, курча мать. Що там ще може бути? Певно, бички. Добре наживляємося, закидаємося і погнали. Ох, які файні. Як то ви за три дні в машині в багажнику під сонцем ще не здохли, я не знаю. Чікс. Щоб він ворушився. І кукурузкою закріпим.
Добре є. Так, де мій рушничок? Оп. Погнали. Десь, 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 десь. Да. <laughs> Epic fail. Ей-ой. Десь туди во. На течію. Нам треба на течію, під течію. О, потягло як. Добре є. Все. Так, ну ми продовжуємо знущатися над цим, над верховодкою. Ловити її за, за спину, за живіт. За що там ще? Так, тут є. Все є. Оп. Оп. Сьогодні рибку просто погодуємо і поїдемо додому. Мені ся так здає. Хтось при-, приїхав на хижака, певно. На хижака, форель може яку. Як ми тоді були піймали. Дику-дику форель. Так, що, у нас мінус один фідер. Обірвався я. Так, а замінити, замінити нема чим. Коротше, цей один стоїть, а тут будемо зараз міняти на монтаж інлайн. А що він там черпає? Люди вже <laughs> сачком, сачком рибу ловлять. Ай-ой. Коротше, та, міняємо монтаж на інлайн, один, один гачечок. Пробуємо ще так, бо щось взагалі, взагалі, взагалі глухо сьогодні. М-м, води нема, води нема і риби нема, що. Так. Оснасточку ми замінили. Зробили інлайн. Без стопорків, звісно, поганенько, може буде заплутуватись. А, стопорків немає. Е, повідочок, значить, на лески. Е, нуль вісімнадцять, там що, сантиметрів сорок.
О, будемо пробували рибачити так. Цей зараз перекинемо, десь кинемо десь, десь туди чуть. Бо там я бачу, там щось зовсім мілко, там де він є. Закліпсувалися. Все як книжка пише. А ну давай, виходь. Все як пише книжка. Так, добре є, все на місці. Все супер. Черв'ячок і кукурузка. І кинемо його десь, десь отуда. Отуда ми його кинемо, а з тим, а з тим я поки навіть не знаю, що з ним. Хай поки лежить. Друзяки, зачепив щось. Щось зачепив. Щось зачепив. Ох ти, йо-майо. Щука. <laughs> Щука. <laughs> Яка щука. <laughs> Іо. Не яка щука, друзяки. Нічого собі. Та то файна щука, слухай. Таку щуку можна і взяти. Як гадаєте? Ека. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Яка щука, бляха-муха. Ай-ой. Щукоїд. Тихо, тихо. І ще яка сильна риба, ну. Як той гачок тепер дістати, я не знаю. А, відкривай пасть. Де той гачок? А, він воно. Це треба плоскогубцями. Так, а ну-ка, завжди. <laughs> Ото рибалка, слухай. <laughs> Я такого навіть не очікував. Ловив марену, а попала щука. <laughs> Ех, але файно. Але файно, друзяки. Така невеличка. Та стій. Десь і сильне яке, ну. Той гачок заліз аж. Курча мать. Ну що я вам скажу? <laughs> У-у-у. Файно, блін. А, як тебе туди запхати? Така кілушна. Кілушна. Щукоїд. <laughs> Та що ти? Йой. Буде сьогодні щука у нас. Ти звідти не вилізеш? <laughs> Наче не вилізе. От така рибалка. <laughs> А, ну то вже не зря, слухай, вже не зря. Вже не зря, я вам скажу. Фух. Фух. <laughs> Це лайк. Це однозначно лайк. <laughs> Вона вже, вже зробила сьогоднішню рибалку. Вже можна їхати додому. Фух, все серце тілімпає. <laughs> GoPro стоп відео. Так, що, зробив я оснасточкою на той третій фідер. Типу інлайн. Знайшов, там в мене був грузик ті сто грамові. А, насадив, значить, пінопласт такий, во, щоб він мав, мав плавучість. А, і черв'ячок і кукурудзу. Насадив пучком, то може щось, може щось і буде на нього. Може щось і клюне на нього. Зелений поки мовчить. Ну а тут таке, тут бички клюють на цей. Коротше, що я вам скажу, у мене тут трошки нештатна ситуація. <laughs> Як я її загарпунив. Ну. Ти хотіла втікти, да? Ага. Не вийшло б.
Йой. Ай, то комедія, а не риба, ну. <laughs> Всі хотіла втікти, то воно і клює таке мале, блін. <laughs> Курча мать. <laughs> Так, ну що. Певно, будемо збиратися ми додому. Тобі ж я буду збиратися. З, з тамтою щукою. Візьму її з собою, ніколи жареної щуки не їв, хочу спробувати. А, ну та й таке, що, що, що ж сказати, не ловиться риба, нема. Карася нема, сюди треба буде якось на ніч виїхати. Думаю, вночі тут щось більш таке цікаве. Цікаве може бути. Он це дибає, дибає. Бички, певно, чи що, не знаю. Верховодка на такий гачок. А, та й таке. Добре. Так, ну що, таке вийшло у нас сьогоднішнє відео. Така вийшла у нас сьогоднішня рибалка. Е, будемо шукати щось нове. Е, добре, що? Ставте лайки, коментуйте. Да, YouTube там щось мінусує мої перегляди, не знаю, що з чим то пов'язано. Е, написав їм щось, вони не відповідають, коротше, ігнорять мене. Ну, то таке. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава З С У. Все, давайте. Тримайтесь.